Розділ 63. Лицеміри. Коли приходять до тебе лицеміри, то говорять: воістину, ти – посланець Аллаха. Аллах знає, що ти, воістину, його посланець, і Аллах свідчить, що лицеміри – брехуни. Вони зробили свої клятви щитом та й збивають зі шляху Аллаха. Зле те, що вони чинять. Це так, адже вони спочатку повірили, а потім – ні. Запечатані серця їхні, і вони не розуміють. Коли ти дивишся на них, то вражає тебе краса тіл їхніх, і коли говорять вони, то ти слухаєш їх. Та вони, наче колоди, що підпирають паркан, і кожен зойк вони вважають загрозою собі. Вони – вороги, тож бережись їх. Нехай вразить їх Аллах, як же віддалилися вони. Коли кажуть їм: приходьте, щоб попросив для вас прощення посланець Аллаха, то вони лише крутять головами своїми, і ти бачиш, що відвертаються вони, сповнені гордині. Все одно для них, будеш ти просити прощення за них, чи ні. Аллах ніколи не простить їх, бо Аллах не веде прямим шляхом людей нечестивих. Вони, ті, хто говорить, не жертвуйте для тих, хто із посланцем Аллаха, поки не залишать вони його. Та Аллаху належать скарби небес і землі, хоча лицеміри цього й не розуміють. Вони говорять, якщо ми повернемося в Медину, то сильні серед нас виженуть звідти слабких. Сила ж належить Аллаху, посланцю та віруючим, хоча лицеміри цього й не знають. О ви, які увірували! Нехай не відвертає вас майно ваше та діти ваші від згадування імені Аллаха, бо ж ті, які роблять так, зазнають збитків. Витрачайте з того, чим наділили ми вас, раніше, ніж прийде до когось із вас смерть. Бо тоді він скаже: Господи, якби ти відстрочив мені ненадовго, то я давав би милостиню та й був би серед праведників. Аллах ніколи не дасть відстрочки тому, чий час прийшов. І Аллах знає про те, що ви робите.